Якийсь текст на іншу. Так. А власне, оце, що нам треба передавати сенси, смисли власною мовою. І тут важливо є власною мовою. Так? Дуже часто ви бачите, що ви легко розумієте цей текст, тобто ви розумієте, про що тут йдеться, так? Ви собі там внутрішньо вже переклали чи його прочитали, так? Але складність в тому, щоб його омовити, щоб вербалізувати, щоб знайти ресурс, так, в власній мові. І отут така моя думка є, що треба багато читати рідною мовою, так? Треба багато начитуватись текстів класичних, некласичних, сучасних авторів, загалом багато читати, так, власне, рідною мовою, тому що ви зрозумієте, так, якщо ви там не зрозумієте якогось одного слова, два, три, так, ви підете в Google перекладач чи куди там, які словники ви використовуєте, так, і ви його перекладете. Але що? От сенс ото речення, так, щоб воно не було просто, от як взяв його буквально слово в слово переклав, так, ну і що з того, так, ну переклав, та й дякувати Богу. Але чи воно несе оце, чи воно має оцю емоційну силу, так, чи воно має цей сенс, чи воно має це значення, чи воно промовляє до реципієнта, так, чи воно так собі там, ага, лежить на чорні букви на білому листку. Так? Тому я вважаю, треба багато читати рідною мовою, так? Багато начитуватись текстів, щоб завжди у вас були варіанти, так? Щоб як це, внутрішня ваша мова працювала, так, щоб було багатий ресурс був. От Микола Лукаш колись він писав таке, що якщо мати гарний підрядник, хороший, так, плюс добрий коментар, перекладачеві і не обов'язково знати мову. Так? Йому головне добре володіти своєю мовою. Тоді переклад вийде добротний, багатий, так? Не буде цієї скупості, так? Не буде цієї такої, зараз ми вже можемо навіть сказати про таку машинну мову. Так? І тут <laughs> виникає оце, звичайно, що питання, що машинного перекладу. Так? От, і така спокуса досить часто виникає, так, от з машинного перекладу.
Яка моя така думка, я не є такий вже аж, я не перекладаю аж так багато, так? Але я думаю, машинний переклад не варто використовувати, коли йдеться про художній текст, тому що все-таки художній текст, він потребує оцього емоційного переживання. Так? Він потребує оцієї трансформації чи проходження через ваш внутрішній світ, через ваш емоційний світ. Так? І лише так ви можете знайти необхідні слова. Так? А машина є машина. Так? Ну, але машинний переклад, я думаю, можливо, може стати при нагоді, так, як там, я не знаю, якийсь технічний переклад. Так? Хоча теж є нюанси. Але кажуть, що принаймні для того, щоб досягти термінологічної єдності, так, можна скористатися машинним перекладом. Хоча ви знаєте, що іноді що є 90% вони перекладуть, машина добре перекладає, так, але 10% зробить якусь, як оце недавно переклали, індекс гірша, так, як гірший, і от вони, індекс гірша, як власна така назва, так, а як оцей такий момент. Гірший, так, поганий гірший. І як вже заведено тепер говорити, так мій особистий випадок. Це я маю кілька перекладів, так, але сьогодні ну, можу так згадати переклад, який видав «Наш формат», видавництво «Наш формат». Це Джеймі Голмс, і називається книжка «Нонсенс», так? І осягнути і перемогти. І переклад був, як сказати вам, переклад був цікавий, просто як для мене, як для людини, так? Тому що це була одна із тих, той період ще non-fiction, коли не було ще такого засилля, як зараз ми маємо майже щомісяця, так, видавництва видають постійно якісь там оцю non-fiction, так, як бути щасливим, як бути багатим, як те, як се, як там спілкуватися і те, і се. А оце був один із таких перших текстів про це, як правильно сказати, як дати собі раду з реальністю, так, коли є кризові моменти, так, тобто як людина має діяти, так, як вона діє, так, і як би їй варто було діяти в таких ситуаціях кризи. Так? І от чому була така цікавість і випробовування в цьому перекладі, що от він дуже багато дає прикладів, так, різних компаній, там, різних виробників, різних там таких компаній, що там продають, так, маркетологи усілякі і так далі. І він, тобто море усіляких прикладів, просто безкінечність цих прикладів. Так? І треба було багато робити такої додаткової роботи. Так? Треба було там шукати в інтернеті, чи дійсно там такий був тоді-то і тоді-то землетрус, чи насправді там стільки-то це, чи такий-то терористичний акт, про що він описує. Бо він описує якраз різні отакі випадки крайнощів, так, які ми маємо дуже часто в суспільстві, так, і от як люди поступають якось так, знаєте, можна сказати, не з розумом, так, от, з опалу, так, і які захисні механізми він там розказує, як вони включаються, і от як це все відбувається. І тому складність була в тому, що, от, власне, дуже багато він використовував таких випадків з життя, так, з різних, ну, переважно з американського життя, але багато він і бере прикладів з інших культур. І оце треба було так дуже детально робити такий пошук в інтернеті, читати про ці події і їх так, щоб потім правильно це все перекласти. Але загалом такий був дуже добрий переклад. Але от що тут я хотіла вам якраз згадати у цій книжці, воно добре для вас і як для перекладачів, так? Ну, я думаю, що ви всі володієте англійською мовою, так, щоб зрозуміти, так? Він подає такі, в цій книжці, які подає переклади, як сказати, ну, не те, що вони неправильні, так, а такі буквальні переклади, і які викликають такі неоднозначності. Так? І він використовує ці приклади для своєї там теорії, як ми даємо собі раду з цією неоднозначністю. Так? Ми що, намагаємося її якось чи зробити з неї, чи розсміятися з цього, так? Чи якось пристосувати уже до власної ситуації. І от він каже, Тут є в нього такі приклади, я вам зачитаю, як воно смішно виходить. Так? От він каже: спробуйте поміркувати над деякими англійськими висловами, на які туристи натрапили за кордоном. От, наприклад, меню у Швейцарії. І такий, значить, запис є у цьому меню. Our wines leave you nothing to hope for. Або ж у фоє готелю в Бухаресті. The lift is being fixed for the next day. During that time we regret that you will be unbearable. <laughs> Так, <laughs> тобто unbearable в сенсі не можна вас буде транспортувати. Так? Або у коктейльній залі у Норвегії. Ladies are expected not to have children in the bar. Тобто не народжувати у барі. Так вийшло. У касі продажу авіаквитків в Копенгагені. We take your bags and send them in all directions. <laughs> Або ж у ліфті французького готелю. Please leave your values at the front desk. <laughs> Або ж, так, тут ще є у швейцарському хостелі в горах. Special today, no ice cream. І так, ну і ось це. Так, ну, не знаю, можливо, ми перейдемо до якоїсь дискусії, щоб це не було таке дуже монологічне. Так, можливо, ви хотіли б мене щось запитати, якщо я можу, я відповім, а як не можу, буду про це думати. Отже, будь ласка, поки що я вам дякую за увагу, але, можливо, у вас є запитання.
Дякую, Марія Мирославівна. Ви можете ставити особисте запитання або ж писати в чат. Я буду зачитувати ваші запитання чату.
Ну, напевно, ще треба подумати трохи.
Скажіть, будь ласка, чи є от такий перекладач, на якого ви рівнялися в студентські роки під час навчання? От хто, не знаю, став таким от причиною, чому ви закохалися в цю професію? Дякую.
Угу. Чи є такий перекладач? Ну, я не думаю, що якісь є такі еталони.
Перекладу, так? Ну, просто мене от цікавило, як люди, дійсно, як от люди пробують, так, і як вони передають. Я читала різні переклади, але так, щоб сказати, що якийсь є мій улюблений, чи ні, таких нема. Я люблю просто, читаю, кажу собі, от гарно переклав, добрий перекладач, так, або думаю, а, можна було трохи постаратися ще, так. Навіть тепер дитина в мене в цьому класі, так, і іноді я дивлюся в підручнику <laughs> зарубіжної літератури, так, переклад. Теж так собі думаю, от, треба би було більше попрацювати, чи можливо такий час, знаєте, як тепер переклади робляться, ну, то, напевно, то не про теперішні, не, переклади, які в підручнику, то не теперішні, але тепер як оце все швидко, швидко, давайте, дедлайни, те, се, і воно так теж трохи впливає, бо переклад – це ж таки творчість, навіть якщо це не художнього тексту переклад.
А чи є у вас така книга, і ось у вас була така ейфорія, ви так насолоджувалися, і бажано назвіть нам, щоб ми могли теж подивитися приклади гарного перекладу.
А як перекладу гарного, я не знаю, можливо, пані Деловей, от недавно, так, вона вийшла в видавництві Старого Лева, такий добрий переклад. Але так, ну, якщо художні тексти, то я все-таки стараюсь читати оригіналі, а для того, як я вам кажу, начитуватись, так, от я люблю, наприклад, Ірину Вільде, так, от багата мова, можна так черпати багато, так, як ресурс багатий мови. Так само люблю, наприклад, Кобилянську чи там Наталю Кобринську, тобто такі, які не підпали під оці російські такі, не зросійщені мова така, знаєте, я б сказала, автентична, автохтонна, така українська щира мова, без цих кліше, таких, без цього шарму, <laughs> як сказати, русифікації. Отак. Так, Наталія Шеремет, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Мене цікаво, чи стикалися ви в своїй перекладацькій практиці з перекладом неологізмів, які взагалі ще ніде не вживали, а автор придумав чисто для свого світу?
Ну, це складно, так, це, звичайно, складно, бо треба вам шукати, так, тобто це той момент, коли ви от якраз у вас є цей момент творчості, так? От, тож часто кажуть, що перекладач, ну хто він? Він творець тексту, чи він конкурент автора, так? Чи він просто як відтворювач цього оригіналу. Так? І от, ну так, з неологізмами складно, так, але от Мокровольський гарно, мені здається, знаєте, коли він перекладав цих футуристів, там модернізм, так, модерністська поезія, вони взагалі любили всякі такі словечка видумувати свої якісь. І от почитайте його переклади Мокровольського, де він там перекладає, здається, футуристів, як він перекладав, ну, там цікаво. Він повинаходив, купу своїх слів повинаходив. Ну, але це талант треба мати теж. Це ж не просто придумаєш слово, так? Треба розуміти, от як, власне, чому він таке, чому саме такий неологізм, так? Якось так, от, що його надихнуло. От зараз багато, до речі, цікаво, як будуть перекладати, багато створюється неологізмів так, в контексті цих негарних подій, тяжких подій, які ми маємо, так, але багато створюється неологізмів. От цікаво, як будуть перекладати. Ну, неологізми – це так, це випробовування. Якщо реалії, там, наприклад, так, реалії теж складно, але реалії, що переважно там дають десь пояснення в тому внизу сторінки і так далі. А це ні, неологізм – це випробовування для вас як перекладача. Так, ну, я думаю, як питань нема, чи ще є запитання, щоб ми, як це, <laughs> не примушували вас ставити запитання?
У мене виникло одне запитання, можливо, воно трошки наведе учасників сьогоднішньої зустрічі. Марія Мирославівна, яке ваше коло наукового інтересу? Які у вас основні напрямки досліджень ваших? Що саме ви досліджуєте? Чим саме в науці ви цікавитесь?
Угу. Ну, загалом, то моя сфера то така дуже велика, це американська література, література США. А вже сегмент у тій літературі – це афроамериканська література. Так, я багато, ну, маю досліджень з початок ХХ століття, так, що називається там Гарлемський ренесанс. От багато в мене про авторів того періоду, загалом про історію афроамериканської літератури. Ну і тепер вже трохи я посунулась від <laughs> періоду початку ХХ століття, так, я маю дослідження сучасних афроамериканських письменників, але також люблю досліджувати і досліджую твори, написані мігрантами. От зараз особливо досліджую такий жанр, як міграційний роман.
І так, що на початку цього століття, вже нашого 21-го, він починає набувати таких трохи інших рис, ніж в 20 столітті. Мігранти стають іншими. Загалом люди стають іншими в зв'язку з тими подіями, які відбуваються. От таке моє коло.
Дякую. І у мене виникло тоді друге запитання. От в понеділок ми спілкувалися з паном Іваном Рябчієм стосовно французької літератури, перекладу художньої літератури французьких авторів. Чи однаково цікаво українцям американська література, ті самі теми цікавлять, що і самих, власне, американців? Чи, можливо, трошки інтереси не збігаються? Тобто
Ага, рецепт. Ну, я розумію. Ага, як рецепція. Ну, ви знаєте, я вважаю, що загалом нас мало ще перекладають. Я не знаю, як з французької, але от як з англійської, наприклад, це мало перекладають. Ну і загалом тексти перекладають ще такі середини ХХ століття. Так? Я не знаю, з чим це пов'язано, чи це пов'язано з політикою видавництв, так, можливо, їм дорого купувати ці авторські права, чи що. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, так, але мені здається, щось у нас оця перекладацька індустрія, так, якщо можна її так назвати, вона все-таки чомусь тексти от, не так швидко перекладаються, як хотілося б, так, щоб швидко читач, уже наш український читач. Можливо, через те, що, я не знаю, люди читають зараз багато англійською. Я не знаю, чому так відбувається, але от, власне, як мені хотілося б, щоб більше текстів перекладали загалом, і таких і художніх, і нехудожніх, а все-таки ми якось, знаєте, трохи пізніше до нас доходять в перекладі ці тексти, аніж вони там, ну, в інших європейських країнах.
Тоді, можливо, центр цікавості вже змінюється, зміщується. Те, що було раніше цікаво американцям, можливо, вже не так буде цікаво українцям. Час плинний, тому і...
Не знаю, не знаю. Я не знаю, чим це пов'язано, як обирають видавництва, кого перекладати. Я не знаю, яка їхня політика.
Вони десь їздять на ярмарки, дивляться <laughs> книжкові оці, чи я не знаю, яка їхня політика, але думаю, що так, перекладати треба більше, набагато більше. Ми, на жаль, мало перекладаємо. І нас мало перекладають. От, не знаю зараз, ну, кого перекладають? Жадана перекладають там, можливо, поетів, так, сучасних багато перекладають. Але так, нашу прозу. Та хочеться, правильно, коли приїжджаєте за кордон, хочеться сказати: о, і такі тексти, і такі, так, але люди ж не мають до них доступу. Це теж біда.
Да. Добре, дякую.
Дякую вам за зустріч. Бажаю вам усього доброго, вам, вашій кафедрі, вашому факультету, вам, студенти, як майбутнім перекладачам, перекладайте, не бійтеся, впевнено ідіть, і все буде добре, все буде Україна, перемога буде за нами. І зичу вам усього найкращого.
Дякуємо вам навзаєм.
Дякуємо, дякую.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо за
Дякую.
До побачення.